Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Дитячий будинок. У нас завжди весело, гамірно і по-домашньому тепло. Сьогодні у нас справжній кулінарний день. Наші маленькі кухарі, хлопчики і дівчатка готуватимуть, увага, швидкі, але неймовірно смачні пиріжки з м'ясом. Так, так, уявіть собі, швидко і смачно, два в одному, а головне з любов'ю. Тож не перемикайтеся, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і готуйте разом з нами, бо коли поруч друзі, навіть звичайне тісто стає святом. Беремо один кілограм листового тіста, ніжного, пухкого, як хмаринка. Додаємо триста грамів м'яса, пропущеного через м'ясорубку. До фаршу дрібно нарізану цибулю, трохи спецій. Цибульний сік обережно стіджуємо, щоб начинка не була надто вологою. Далі ми тісто розкачуємо тонесенько, ріжемо на квадратики, на один кусочок кладемо фарш, а іншим накриваємо. Потім робимо легесенькі надрізи, щоб пара вийшла. Далі викладаємо пиріжки на наше деко, змащуємо яйцем для золотистої скоринки і в духовку. Запах просто неймовірний на всю кухню. А далі найприємніше – чекаємо, поки підрум'яняться, і з посмішкою будемо куштувати власноруч зроблене диво. Бо коли готуєш з любов'ю, навіть звичайні пиріжки найсмачніші.
Друзі, дякую за м'ясо. Ми сьогодні будемо готувати на наш гурток на е, пиріжки з м'ясом.
Диви, щоб мисочка не впала. Отак от бортика, дивися, ось. Береш от бортика, отаку, всередину. Да, воно тоненьке.
Я Кирила.
Дуже чудовий фарш. Зараз будемо ліпити пиріжки з такого чудового фаршу. Не рідкий, не густий, дуже класний.
Так, ми поклали спеції. Так, пам'ятаєте, е, цибульку мелену і м'ясо. Спеції у нас були італійські трави і перчик. Тепер треба відбити його, відбий, щоб він був е, такий наситився кислородом і він був пишний. Прям бий його так, е, ляпай, так. Тільки щоб. Ми з вами починаємо пекти пиріжки з м'ясом. Так, хлопчики, ви готові?
Да.
Дівчатка, ви готові?
Да.
Так, значить, дивіться, м- у нас є фарш. Ми змололи. Так? Тепер е, сипемо половину сюди у ложечку сип. Спеції. Сюди, над мисочкою сип. Над мисочкою.
Миросічка, будь ласка, тут над мисочкою сип.
Давайте я потім перчиком насиплю, можна?
Давай, перець.
А какие это специи?
Які в нас спеції, Миросічка? Так, італійські трави. Є.
Давайте я перемішаю.
Щас. Аня, ти також на ложечку сипеш. Давай, на ложечку. Половинку досить, бо буде дуже-дуже гірке. Це в нас що, чорний перець. Додаємо цибулю. Цибулю, цибулю ми трошки посолили і можна е,
Перемішаю.
перемішувати.
Дитячий будинок Колонки щиро дякую за тісто. Дякую.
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 Дякую. Дякую.
Щиро дякую. Дякую. Дякую.
Вика, що не достаєш, іди ось тесто бери.
Качалку забери. Кирил.
От тесто, вон лежить, бери.
Кирил.
Стой.
Інна Віталіївна, отак.
Да. Да, да, закручуйте.
На ложку.
Отак ось, дивіться.
Вова.
Отут заліпили, ось, дивіться, бока оці.
А Алінка буде
Отут зразу.
Ну як?
Да?
А я не люблю.
Отак ось, бачите, заліпили отут.
Я побачила.
Інна Віталіївна, отак.
Да, і закручуємо.
Що? А ти хочеш сиру?
Хорошо, і тут.
Що ти зробив оце, Кирюха?
І закручуємо.
Що це за кошмарик зробив?
Це я.
Да.
Що?
Потім мене знімай.
Що?
Отлично, да.
Все, не трогай, в тебе не виходить.
Можна це вони?
Да.
Інна Віталіївна. На. Я це другий.
Молодець, умничка.
Я
Молодець. А куди ти? А,
Інна Віталіївна, ще раз бачу.
та не трогай.
Да, розкачуйте.
Надо, тобі ніхто не казав його трогати.
Отак поліпимо.
Ручками тепер підправте, щоб красивенько зробіть отак от фаршик. Ага, отак. Тільки це дуже багато, це буде неудобно.
Стасик, будеш робити пиріжки?
Отак, ага. А там лежить небагато.
Давай.
А, Віка вже заліпила.
Розкачуємо.
Інна Віталіївна,
Хорошо.
я теж хочу.
Де хорошо? Ти ж не з тої сторони геть заліпила.
Я, я хочу ліпити пирожок теж.
Гаразд, дай я накидаю.
Інна Віталіївна, нормально?
Отлично, бока заліплені.
Да.
Що наліпите, та й будете їсти.
А я дуже багато муки питала.
Молодець, бока отак, не стісняйся, отако, заліпи.
Не виходить.
Диви, отак раз, отут, отак, придавила.
Я це не хочу зробити.
Ось, дивись, отак. Все, отак, бачиш, заліплено. Тепер отак ставиш.
Так.
Я тоже хочу сделать.
двадцять дев'ять уже пиріжків. Ще буде. тридцять. Все, можу я?
Можеш. Угу. Дивися, отут треба заліпити отак красивенько. Скільки насчитала?
Поки що ще сорок дев'ять, а ще
Це не може бути сорок дев'ять. Зараз подивимося.
сорок дев'ять.
Так, пиріжки отак не можна складати, вони зараз посклеюються, це тісто. Бачу, отут не заліплено, Олежка, отак зроби.
А, це це є.
Ложи.
Да.
Твоє.
п'ятдесят вас.
Олежка, тобі подобається пекти пиріжки?
Да.
Так.
Мені більше всього подобається.
Дитячий будинок «Крилинка» щиро дякую за такі гарні пиріжки. Сьогодні я їх робила, тісто розкатувала, різала, фарш ложила та запікала.
Так. А ти Толіку зробила пиріжок? Толіку, оце ж, оце ж у нас Толік по- пиріжочок ждеш. Зробили дівчатка тобі.
Я вам розкажу.
Угу. Зараз буде, буде пектися.
Ось пиріжки.
Значить, вони в нас постоють трішечки. Пос... Е, Нам треба розігріти духовку на сто вісімдесят градусів і потім випікати двадцять п'ять хвилин. Запам'ятали?
Ми сьогодні готували такі пиріжки, ми розкатували тісто, потім обрізали, потім наклали, потім робили такі порези, потім клали фарш, е, потім е, за отак делали і такий пиріжочок получився. Сьогодні ми будемо смакувати пиріжочок. Дякую Інні Віталіївні за такий чудовий майстер-клас. Дякую.
Так, білок збиваємо. Ану покажи, який він. Бач, розбився білок. І зараз будемо мастити пиріжочки, щоб вони були гарні. Смащуємо. Давай. Я показую, як. Ось так береш і змащуєш яйцем. Сюди ставиш отак, дивись. Бери. Отак, щоб не стікало, і промащуєш. Один за одним пиріжочок. Подобається тобі?
Ми пекли сьогодні пиріжки. Дякую. Дякую. Ярослава.
Випікали перлинки пиріжки, так?
Випікали перлинки пиріжки, такі чудові смачні.
Ну, візьми, попробуй. Давай подивимося, що всередині. Так, з м'ясом. Так. Як вони тобі смакують?
Вкусні, смачні дуже, дякую.
Так, це ви собі дякуєте, ви ж готували. А ну ще, е, які вони? І ще куштуй. Точно смачні? Будемо пригощати Зою Михайлівну? Подобається? Будеш іще готувати?
Ми робили пиріжки з м'ясом.
Що робили?
Ми готували пиріжки з м'ясом.
Компот надо.
Дитячий будинок «Перлинка» щиро дякує нашим друзям за продукти на наш майстер-клас за такі чудові пиріжки, які ми сьогодні спекли з м'ясом. Дякую.
Пиріжки такі м'які, хрустящі.
Ось вони, наші золоті пухкі пиріжки. Пахнуть неймовірно, смакують ще краще, а готували їх маленькі кухарі з любов'ю. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і готуйте разом з нами. Бо з каналом Дитячий будинок завжди весело, смачно і по-домашньому тепло.